Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! четверте січня дві тисячі двадцять другого року з вами Любомир Богоявленський, Омару Павло Нестеренко. Я вирішив вийти в прямий ефір уже за другу ночі по українському часу. І ви знаєте, я дякую Всевишньому Богу, я дякую вищій силі за те, що мені, недостойній людині, маленькій піщинці у цьому безмежному космосу буття відкрилися ці мої унікальні карти, містичні шляхи або Таро Чорта Любомира Богоявленського, але ще розумію, що вони навіть не мої. Це просто воля вищих сил, яка через мене недостойного, як автора, прийшла у цей світ. І ці карти, вони стільки вже не просто людям допомогли, вони допомагають наповнювати душі альтернативною духовністю. І ці карти допомагають уже роками мені. У дві тисячі вісімнадцятому році вони були видані, і от уже проходить чотири роки, так фактично пролітає час, і скільки разів вони мені допомагали самому, як психологу, розібратися в тій чи іншій ситуації. Якщо е, запитати мене, чи я сам працюю з картами над якимись питаннями, то до моменту створення містичного шляху Гея або Таро Чорта Любомира Богоявленського це було майже, ну, нереально. Майже складно, тому що, ну, не те, що складно, ну, от, звичайні таро, вони мені не давали інформації про психологію інших людей. І коли я створив містичне шлях Гея, саме ця колода, в якій моя душа, частина моєї душі, серця, частина мене, саме ця колода допомагає мені продивитися якомога краще інших людей, продивитися свої питання. І скільки разів ці карти рятували мене, рятували від якогось просто провалля в безодню, від самих важких ситуацій, попереджали, давали знання, давали мудрість. І от я в цій, всю ніч в себе тут в своїй кімнаті знаходжуся, знаєте, так спонтанно лежу, в мене змінилися ритми сну, і я ще вночі не сплю, я буду під ранок засинати. У мене по циферблату змінюються ритми сну в зв'язку з шизотиповим розладом, і я ці, цю ніч я і в молитвах перебуваю, і я вирішив продивитися. Продивитися, як до мене ставляться шановні науковці, яких я дуже люблю, поважаю, із мого рідного Київського університету Драгоманова, так, із мого рідного Ніжинського університету імені Миколи Гоголя. І я не буду називати імена, але я продивлявся дуже багатьох. Продивлявся їхню поведінку, їхні думки, їхнє ставлення без прикрас, таке, яке воно є. І я хочу всім сказати, я не називаю імена, але я всіх вас люблю, в незалежності від вашого ставлення. Якщо ви думаєте, що мені там щось від вас потрібно, чи якісь там вигоди, бонуси, то я вас просто всіх люблю безумовно, і ви нічого мені не винні. Ніхто, ніхто. Які б не були реакції. Ну, не називаю імен абсолютно, от мене, навіть щоб не було догадки, хто це так, я не назву навіть, який же це університет, це Драгоманова мій коханий університет, чи це мій коханий Ніжинський, мій рідний університет імені Миколи Гоголя. Значить, дивлюся, як же ж ставиться до мене одна значима людина. І бачу, випадає піковий король. А я ж, коли створював цю книгу, це писання, я робив портрети особистостей. Я, звичайно, брав зразки там з різних книг по таро, але створював свої авторські, щоб, Боже ж паси, моя ключова була мета, не було плагіату, щоб воно було унікальне, авторське. І я створив, але і вже і багато чого забуваю щодо описів, тому що я намагався біля кожної, після кожної карти робити невеличку характеристику особистості, яка дозволить у майбутньому дивитися ставлення, так, тієї чи іншої людини, її особистісну характеристику, подивитися допоможе іншими очима. Ви знаєте, я дивлюся, ну, король піковий, думаю, ну що ж це він так до мене ставиться, так? Як ледь не до ворога, як ледь не до, скажімо так, людини, яка ну, являється антигероєм, злодієм. Так, і я тут читаю ось характеристика особистості пікового короля. Антигерой. Дуже погана і зла людина, злодій, лукавий, диявольський, коварний, коварний мужчина. Сатаніст, злий чаклун. Але в ту чергу це високоінтелектуал. Ця людина – геніальний маніпулятор. Він вміє використовувати оточуючих в своїх корисних цілях. Страшний, дуже мстивий ворог, тиран, жорстокий, безсердечний диктатор. А далі, а далі випадає друга карта в його сприйнятті. Вавилонська башня, так, я дивлюся. Угу. Ну, цікава карта. Сприймає він так мене наступним чином, як показує мені карта. Деструктивна, руйнівна особистість, яка може сама в один момент зруйнувати те, що будувала роками. Енергетична і агресивна людина, яка кидає виклик застарілим суспільним нормам. Людина-руйнівник. Людина, яка перебуває в кризі. Тобто він сприймає мене, що я перебуваю в стані кризи. І людина, яка перенесла тяжкий життєвий удар. Людина, у якої зруйнувалося життя. Індивід, який перебуває в стані шоку. Антисоціал, соціопат, злочинець. Людина, яка ізольована в соціумі. Антисоціальний психопат. Таке сприймання йде друге. Ну і третє у нас випала карта гей-пасив. Жіночний, який любить е, займатися сексом з чоловіками, то, в принципі, сам гей-пасив, да, такий от. Отак він мене сприймає.
І якщо продивитися і прислухатися до голосу інтуїції, я погоджуюсь на дев'яносто сім відсотків, що карти говорять так, тому що на даний момент цей науковець сприймає мене так. Але я тут дивився дуже багато науковців, дуже багато різних викладачів, тому хто це і з якого університету буде, звичайно, таємниця. Таємниця і загадка, нехай ламають голову, якщо хтось буде з викладачів, науковців дивитися, про кого ж я це говорив. А інша у мене випала, ну я жінку продивлявся, одного великого теж науковця, із якого універа, хто, не скажу абсолютно. І от, е, що цікаво, що цікаво, у нас ключова карта перша випала Люцифер. Люцифер. І коли я дивився раніше ще до цього дня, дуже таку, ну теж мені одного важливого науковця, яке ж у нього ставлення до мене, сприйняття мене як особистості, так, випав Люцифер. Люцифер. І ця карта дуже багато значить, дуже багато значить для мене, тому що вона мені відкриває очі і дозволяє побачити відображення моєї особистості цими людьми наступним чином. Характеристика особистості, коли випадає аркан Люциферу у сприйнятті нас оточуючими людьми. Отже, це дуже диявольський чоловік. Це я у їхньому сприйнятті, дуже диявольський чоловік, у якого просто позасвідома тяга, тяжіння до зла і аморальності. Тобто іде сприйняття мене як таку, знаєте, диявольську людину, який позасвідомо тягнеться всіма своїми позасвідомими устремліннями до зла, до аморальності. В ту чергу це людина, яка може бути в стані переживання якогось горя і неочікуваного удару долі, тому тут є елементи співчуття, деякі маленькі, але він крихітний і, в принципі, тут і співчуття то немає, тому що якщо це диявольський чоловік, який позасвідомо тяжіє до зла і аморальності, то, звичайно, ну що тут говорити, так? Яке там може бути до нього співчуття?
Але я повертаюся до жінки-науковця, і коли я дивився сьогодні її сприйняття, і випадає дуже цікаво, там аркани Маха випав, тобто показує про те, що сприймає мене як інтелектуальну людину, творчу людину, але потім випадає аркан божевільного чорта. І цей аркан дає характеристику особистості як такої дуже наглої, яка нагло пре, а в ту чергу це ізбочинець, так? Це ізбочинець, який м- має дуже серйозні сексуальні проблеми, у якого немає нормальної, вибачте, потенції і ерекції, наприклад, там, на жінок, на протилежну стать. І ця карта може показувати мені про неприйняття моєї гомосексуальності, моїх поглядів і сприйняття мене як злу людину, воно позасвідомо спрацьовує у цього шановного науковця. І я не вимагаю мене сприймати якось інакше, тому що, дивлячись на ці карти свої, да, і продивляючись душі цих людей, шановних великих геніальних науковців, я не ставлю собі за мету, розумієте, я не ставлю собі за мету на когось якось там чи ображатися, чи впливати і казати, що та ні, не ставтесь так до мене, це не так, я дуже хороший, добрий, так, там, дивлюся одного науковця, тут випадає аркан а, хворої людини, і це ментально, психічно хвора людина, так. З другої сторони, є деяке співчуття і жалість, сприйняття мене як таку молоду людину, да, дещо недосвідчену, яка хоче вчитися, хоче отримувати знання, але в ту чергу є чорт аморальник, заключна карта, яка показує, що сприйняття мене йде як двояку людину, дволику людину, яка може одягати маску, яка може маніпулювати, яка може а, в будь-який момент повести себе якось аморально і лицемірно в зв'язку з тим, що я хвора. Така людина, ну, негативного там нема сприйняття як такого, да, все-таки там немає якихось поганих карт. І потім беру ще одного науковця, продивляюся, не буду навіть стать говорити, це, е, ну, це жінка, це жіноча стать, один з науковців, да? І я дивлюся, і випадає е, відразу, так, ем, чорт, який відповідає за саму найбільшу сексуальність. Це сімка Хрестова у моїй колоді «Містичний шлях Гея». І я, дивлячись на цю карту, відразу починаю розуміти, розуміти, і правду ж, воно і так іде, тому що <laughs> якщо випадає такий аркан, е, е, дуже непростий в плані сексуальності, так, е, який володарює над всім сексом, то це ах, може руйнувати е, теж комунікацію і взаємодію. Ну, характеристика людини при цій карті – це повністю сексуально озабочений чоловік. В хорошому або поганому смислі слова. Сексоман. У негативному прояві це шизофренік з дуже багатими сексуальними бажаннями і потребами, які не змогли реалізуватися в житті. І мені йде інтуїтивна інформація, що ця людина, звичайно, в душі, вона не буде мені цього говорити, але сприймає мене саме як шизофреніка з дуже такими багатими, потужними сексуальними бажаннями і потребами, які не змогли реалізуватися в цьому житті в силу того, що в мене шизотиповий розлад, так? І в мене є, ну, свої якісь там моменти непрості у встановленні комунікації з чоловіками, е, і так далі, тому подібне. І людина, яка не може навіть і сексуально нормально задовольнитися і одержима бажанням сексу. І випадають ще аркани, які я навіть не буду озвучувати.